Дівчата, хочу вам трошки показати і розказати про свої пташки. Багато хто дивується, чого в мене така ціна. Хто не знає, одна пташка коштує сто п'ятдесят гривень. Пояснюю чому. По-перше, що вона не виробка. Це повністю вирізано самостійно, без ем, спеціальних приладь. Як, ем, не, я не розкатую пласт, не вирізаю, як печенько. Тобто я самостійно вирізаю кожну пташку. Якщо приглядітися, вони зовсім всі різні. І носики, і крильця, і хвостики, вони всі самостійні, всі різні, відрізняються. По-друге, вони не є односторонніми, вони є подвійні, тобто об'ємні. Бачите, вона, я працюю над одною стороною, потім працюю над іншою. Потім шліфую, роблю гарну дірочку, тільки лише потім я фарбую, бачите, лакую гарно так, і тоді вона готова.